Друге лютого – непогрішність папи, звідки вона береться і як він її отримує. Для того, щоб відповісти на ці запитання чесніше і повніше, давайте подивимося, що являє собою точний і офіційний виклад цього твердження «непогрішно». Ось твердження. Отже, вірно дотримуючись традиції, прийнятої від початку християнської віри на славу Бога, Спасителя нашого, задля піднесення католицької релігії та порятунку християнського народу, ми, Священний Собор, стверджуємо, навчаємо і визначаємо, що це богооткровенний догмат, що римський понтифікс, коли він каже «екс катедра», є непогрішимим. Тобто, коли він, виконуючи посаду пастора і вчителя всіх християн, через свою верховну апостольську владу визначає вчення про віру або моральність, якого має дотримуватися вся церква, він завдяки божественній допомозі, обіцяній йому блаженним Петром, володіє тією непогрішністю, якою божественний відкупитель забажав наділити свою церкву у визначенні вчення про віру або моральність. І що отже, таке визначення згаданого римського понтифіка самі по собі непорушні і не залежать від згоди церкви. Отже, католики вірять, що папа непогрішний, коли він навчає вірян екс-катедра, тобто з кафедри святого Петра у питаннях віри або моралі, католицька віра, сторінка шістдесят дев'ять. З цього видно, що немає жодних домагань на непогрішність папи, крім тих випадків, коли він говорить екс-катедра, тобто з кафедри святого Петра. А. Як батько і лікар усіх християн. Б. Виконуючи посаду пастора і вчителя всіх християн. В. І тільки тоді, коли він говорить з питання віри або моралі. Тобто, якщо він говорить або пише тільки як священник, єпископ або богослов, він не претендує на непогрішність, і те, що він говорить або пише, не претендує на непогрішну істину. Якщо він говорить про погоду або врожай, або про втрату тимчасової влади, або про політику загалом, або про свою велику любов до протестантів, у жодному з цих випадків не стверджується, що непогрішність стосується його або будь-чого, що він говорить. Із самого догмату абсолютно ясно стверджується не те, що непогрішність узагалі стосується людини, яка випадково стала папою, а те, що вона стосується папи, який випадково став людиною. Наприклад, Йоахім Печчі випадково став папою. Коли він був звичайним Йоахімом Печчі і ніким іншим, до нього не додавали ні найменшого натяку на домагання на непогрішність. І якби він завжди залишався простим Йоахімом Печчі, то ні в кого і в думках не виникло б щось подібне. Коли він став батьком Печчі, священником, усе було точно так само. Коли він став Печчі, усе було точно так само. Коли він став архієпископом Печчі, усе було точно так само. І коли він став кардиналом Печчі, усе було точно так само. На жодній із цих посад, які він обіймав, ні в кого не виникало й думки про його непогрішність. І якби він завжди залишався на одній із цих посад, то жодна думка про непогрішність ніколи не була пов'язана з ним. Отже, цілком очевидно, що поза посадою Папи Римського немає жодної думки про непогрішність, пов'язаної з людиною, яка випадково стає папою. Як священник або єпископ, або архієпископ, або кардинал, він не має жодного стосунку до непогрішності. Проте триста шістдесятьма трьома голосами проти двох єпископів, архієпископів і кардиналів було встановлено доктрину, що непогрішність дійсно прикріплюється до нього, коли він стає папою. І це при тому, що жоден із триста шістдесяти трьох не зробив жодної заяви про непогрішність зі свого боку. Таким чином, ми маємо справу з абсурдним припущенням, що триста шістдесят три елементи абсолютної схильності до помилок можуть непогрішно затвердити доктрину про те, що непогрішність пов'язана з одним із їхніх власних, абсолютно схильних до помилок я, коли він стає папою. Ні, це ще не зовсім повний виклад справи, бо коли триста шістдесят три проголосували за це, це не було непогрішно встановлено, поки папа не проголосив це екс-кафедра. Тобто триста шістдесят три погрішних проголосували непогрішно, потім той, хто до цього був погрішний, проголосив це непогрішним, і в такий спосіб це стало непогрішно. Іншими словами, триста шістдесят три тих, хто помиляється, проголосували за його непогрішність, коли він промовляє екс-кафедра, але це не могло бути безумовно непогрішним, доки він сам непогрішно не проголосив це, але при цьому він не міг непогрішно проголосити це, доки це стає непогрішним. Подібне породжує абсолютно несхоже і з нічого з'явилося щось. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.